Загроза відключення міського водоканалу від світла все ще існує, проте на якість очищення питної води це поки ніяк не вплинуло, заспокоїв директор Черкасиводоканалу Сергій Овчаренко.
Кожний тиждень, якби ми отримуємо офіційне повідомлення від працівників обленерго про відключення, вони відключають не тільки адміністративний корпус, а виробниче приміщення на Ватутіна 12, де знаходиться і лабораторія, трансфер, ну, всі допоміжні цехи, які сприяють надійній роботі ну, головних якби цехів. Тому є загроза відключення.
Як розповів Сергій Овчаренко, нині існують домовленості між водоканалом та обленерго, що відключати підприємство від світла поки не будуть. Тож єдина надія, що ці домовленості будуть дотримані. Між тим, ситуацію із заборгованістю Черкасиводоканалу і Черкаси теплокомуненерго взяв під свій контроль міський голова. Сергій Одарич їздив до столиці і спілкувався з прем'єр-міністром. Мер Черкас пояснив урядовцям, що ситуація, яка склалася, абсурдна. Адже лише водоканалу по різниці в тарифах держава винна 62 мільйони, тоді як борг підприємства перед обленерго лише 5,5 мільйонів.
Вчора на Кабінеті міністрів прем'єр-міністр дав доручення міністру ЖКГ терміново втрутитись в ситуацію і по постачанню гарячої води, і по водоканалу. Я сподіваюся, що найближчі дні буде розв'язок цієї проблеми.
На тепер відповіді зі столиці ще немає. Якщо ж вона буде не на користь міста, мер Черкас пообіцяв звернутися до президента. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.